Півроку віддано боронив Україну, доки вороги в одну мить не обірвали його життя. Сьогодні у вічний спокій у рідному місті знайшов захисник України, молодший сержант Дмитро Заєць. Дмитро долучився до лав Збройних сил України незадовго після початку повномасштабного вторгнення. Загинув тринадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року в бою поблизу населеного пункту Архангельське на Херсонщині. Дмитро Заєць народився тридцятого липня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого році. У дев'яносто четвертому році закінчив середню загальноосвітню школу номер два на Лівобережжі. З дев'яносто п'ятого по дев'яносто сьомий рік проходив строкову військову службу. Тривалий час працював на підприємствах «КАМЕТ-СТАЛЬ» та «Мостобуд». Добрий, щирий, люблячий, був джерелом позитиву для своїх близьких. Без Дмитра залишились дружина, два сини, донька, батько та сестра. Майже півтора роки рідні чекали остаточного підтвердження своєї втрати і сподівалися, що раптом таки сталася помилка, захисникові вдалося врятуватись. На жаль, ні. Додому Дмитро повернувся на щиті.
Дуже болісна втрата для його родини, ну і для нас всіх. Ми чекали його, родина чекала, ми чекали півтора року.
Дуже больно, дуже велика втрата для всіх. Мені здається, всі вірили і була надія,
Що то помилка, так, що повернеться.
а, да, що це не він, і він вернеться живим, але, на жаль. Для мене він завжди залишиться в пам'яті дуже гарною, світлою, доброю, веселою людиною.
Проводжали загиблого захисника і мешканці Кам'янського. Все більше людей виходять на вулиці, яким іде траурна процесія, щоб вшанувати пам'ять героїв з нашого міста.
Кожне поховання хлопців ми виходимо, почесть пам'ять хлопців наших. Все время, время дивимося в Фейсбуці, коли потрібно вийти, ми виходимо і кожного хлопця проводжаємо. Хочеться, звісно, на перемогу цей прапор, ну не виходить, приходиться виходити, проводжати хлопця з ним.
На сьогодні тільки у Кам'янському на Алеї пам'яті поховали вже понад трьохсот тридцяти військових. Пам'ятаємо тих, хто віддав життя за наш спокій та вільне майбутнє. Підтримуємо тих, хто зараз тримає оборону України і бореться за її свободу. Героям слава!